Щороку восени відзначають День української писемності та мови у пам'ять про святого Нестора Літописця. Свято започаткували 6 листопада 1997 року. Тодішній президент України Леонід Кучма підтримав ініціативу громадських організацій та видав указ про День української писемності та мови. До 2023 року його відзначали 9 листопада, у день вшанування пам'яті преподобного Нестора Літописця, за юліанським календарем, за яким церква жила донедавна. Але відбулися зміни. Із 2023 року День української писемності та мови відзначають 27 жовтня з огляду на перехід Православної церкви України та Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Мети свята у документі не прописано, але щороку в Україні, зокрема в культурних закладах, бібліотеках, в школах та вишах цього дня проводять серії заходів. Свято нагадує про давність української мови, яка є єдиною державною, про історію її абетки, розповідає про розвиток української писемності та й загалом популяризує українську мову в Україні та за кордоном. У цей день покладають квіти до пам'ятника Нестору Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою. Стартує міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика, а також за традицією в це свято щороку пишуть радіодиктант національної єдності.
Рідна мова. Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосні яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова, з родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Рідна мова разом із щастям і журбою зеленим листям шелестить. У небі яснім над водою нам рідна мова мерехтить. Це символ мудрості твоєї, моя Вкраїно, він горить. Тож мови рідної своєї не відцурайтесь ні на мить.
Рідна мова по-своєму кожна, пташина співає по-своєму кожен, народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як святину, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму з любов'ю сердечною, вірністю сину. Ця мова для мене, як мати єдина.